Наскільки сильно жіночий досвід відрізняється по, по обидві лінії розмежування?
Ну, от, власне, це те, про що я говорила, що я вже згадувала це побіжно, що з цього боку це питання, скоріше, звести кінці з кінцями, і то не для всіх. Тобто були жінки, які там, очевидно, мали раніше досить, ну і мають досить високий там якийсь соціальний статус, там забезпечення, якусь там хорошу роботу, відносно фінансову незалежність. Тобто для них, вони озвучують там якийсь ряд проблем, але видно, що для них ситуація, ну, далеко не критична. Для більшості населення вона, звичайно, погіршилась дуже суттєво. Там проблеми, з якими вони стикаються. Але, ну, тобто, наприклад, ми їх питали, на що ви в основному витрачаєте свої доходи. Тобто вони кажуть, там на їжу в основному, там одяг, і там, щоб дітей там на якісь школу, садок і там якісь розвиваючі ще гуртки, наприклад.
Це по цей бік.
Так, це по цей бік.
Тобто навіть на одяг вистачає.
Е, ну, на одяг, на щастя, ще вистачає.
Угу.
Ну, в кого як, хтось каже, ну, звичайно, ми якби говорили з дуже різними жінками, у кожного свій досвід. Тобто у них от така штука, коли ми питали, на що вони тратять гроші, і якби, ну, і вони там називають якийсь ряд проблем, які там виникли заново і так далі. По той бік, якби зазвичай кажуть ледве на їжу, або і на їжу не вистачає, ну, не кажучи вже про якісь там медикаменти і, і такі речі, ну, якби, тобто там ситуація набагато критичніша, ну, якби, з цього плану. Ем, там, ну, можна почути від них багато історій, як там купити продукти перетворюються на якийсь там квест, тому що ти заходиш в магазин і там або немає, ну, ти хочеш, наприклад, купити якесь там банальне, там, не знаю, ем, Ніна наводила приклад масло, типу, ти заходиш в магазин і, типу, або його немає, або якщо воно є, то якісь абсолютно невідомі і зазвичай не дуже приємні там на смак продукти. Ну, я не кажу, що це все так, але от вона наводила такий конкретний приклад. Тобто там проблема якби зовсім іншого рівня. Ну, і знову ж таки їхнє повсякдення, тобто для тих, хто з якихось причин мусить їздити в один в інший бік, там, до дітей, там, чи, ну, були такі історії, чи там в, через проблеми зі здоров'ям, там, приїхати в Київ, зробити якесь лікування, яке там не можуть надати. Хто їздить, ну, по пенсії ті ж самі, для них це якби зовсім інша історія, в них появляються якісь абсолютно відмінні досвід, типу якісь квести, фактично, які їм потрібно вирішувати логістично. Ну, і це якби <laughs> таке ще питання. Тобто там якби зовсім багато таких проблем, яких немає з цього боку.